Бюро економічної безпеки України на Волині вилучило двадцять сім з половиною тисяч пачок цигарок без акцизного податку. Детективи викрили осіб, які зберігали ці контрафактні тютюнові вироби. Контрафакт, орієнтовна вартість якого понад два мільйони гривень, вилучили у Ковелі та Володимирі. На конфісковане мають накласти арешт.
Наразі проводяться першочергові слідчі дії та вирішується питання про накладення арешту на вилучені товари. Встановлюються всі обставини вчинення кримінального правопорушення для подальшого притягнення винних осіб до відповідальності.
Зауважу, що минулоріч правоохоронцями Волині вилучено контрафактних товарів на понад п'ятдесят мільйонів гривень. До суду скеровано сімнадцять кримінальних проваджень про такі кримінальні правопорушення. Також засудженими сплачено понад мільйон штрафів по тринадцяти вироках суду.
До слова, днями суд виніс вирок ще одному чоловіку, що незаконно збував спиртне і цигарки. Лучанин протягом трьох років в обхід закону купував і збував горілчані та тютюнові вироби.
Під час проведення слідчих дій детективи задокументували факти збуту фальсифікованого товару. Також працівники БЕБ провели обшуки у складських приміщеннях гаражного кооперативу, де зберігався товар, та автомобілі, за допомогою якого підприємець перевозив фальсифікат. Загалом було виявлено та вилучено понад вісімнадцять тисяч пачок сигарет та близько чотири тисячі літрів алкогольних напоїв і спирту. Орієнтовна вартість вилученого товару – майже два мільйони гривень. Суд визнав чоловіка винним у вчиненні кримінальних правопорушень та призначив покарання у вигляді штрафу. Всі вилучені товари будуть знищені у встановленому законом порядку.